З-поміж 33 питань порядку денного, який розглянули депутати Рівненської обласної ради під час засідання сесії, найбільш обговорюваним стало затвердження плану формування мережі закладів освіти регіону. З 2027 року Україна перейде на 12-річну шкільну освіту. З 1 по 9 клас діти навчатимуться у гімназіях, а учні старшої школи в окремих закладах на базі профільних ліцеїв.
Вони можуть бути на одній території, вони можуть бути в різних місцях. Тобто це залежить уже від того, як в громаді оберуть заклад, який буде спроможний, в якого є укриття, в якого є їдальня, в якого є гуртожиток, якщо це діти будуть довозитись більше ніж 10 кілометрів.
Однак не у кожній громаді напрацювали рішення, як адаптувати існуючі заклади середньої освіти до таких змін, спрогнозувати кількість учнів, яка буде навчатися у тому чи іншому ліцеї за 3 роки, та знайти приміщення. До прикладу, про можливі проблеми із закладами у густонаселених районах Рівного згадала Світлана Богатирчук-Кривко.
Наприклад, 13-та, наприклад, 12-та школа. Ми що, батькам скажемо, що із 1 вересня наступного року вже не буде набору до 5 класу? Ну добре, початкова школа та має окреме приміщення. Як можна подавати 27-му школу, якщо там вся Боярка навчається, всі діти з 1 по 11 клас іде?
Очільник області Олександр Коваль звернув увагу, що кожна громада, зокрема Рівненська, мала час підготувати план та провести аналіз, аби бути готовими до освітньої реформи. Однак дехто затягує цей процес до останнього.
Для нас якість мережі, вона дуже важлива. Тільки питання стоїть в тому, що чомусь дуже часто, коли цей процес доходить до якогось логічного завершення, зауваження з'являється в момент прийняття цього рішення.
Такі зустрічі очні були проведені не одна, були індивідуальні консультації, були зустрічі в районних державних адміністраціях. Більше того скажу, начальників управлінь освіти ми почали вчити ще минулого року, як формувати оптимальну мережу в своїй територіальній громаді.
Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначив, що керівники громад спільно з департаментом освіти і науки ще матимуть час обговорити всі проблемні моменти до того, щоб підготуватися до впровадження реформи і напрацювати кінцевий варіант.
Будуть вивчатися ще всі технічні нюанси, і лише потім міністерство подасть Кабміну на затвердження мережу старшої школи. Тому це дуже добре, що ми почали раніше обговорення, і що в нас не вся область світиться червоним, а лише деякі громади.
Серед інших питань, які розглянули депутати під час сесії, надання дозволу на списання майна обласних комунальних закладів та підприємств, а також відчуження такого майна, а ще покращення матеріально-технічної бази та послуг в обласних клінічній та дитячій лікарнях. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.